З Іваном Повторейком та Дмитром Колесниковим попрощалися у Свято-Михайлівському соборі 18 листопада. Стоячи на колінах, люди зустріли труну із Іваном Повторейком.
У мене син був золотий, один єдинственний. Він безотказний, він дуже добрий був. Для всіх, хто що попросить, він все зробив.
Загинув Іван 13 листопада на Донеччині від осколкового поранення.
Це самий добряк, який тільки міг бути. Ну, до останнього ми не вірили, що це він.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас.
У захисника залишилися мама та дитина.
Як людина, як товариш, добрий, завжди готовий прийти на допомогу. Чемний, дуже культурний, вежливий.
13 листопада також загинув житомирянин Дмитро Колесников, 37-річний головний сержант однієї із механізованих бригад. Прощалися із Дмитром в його професійне свято – День сержанта Збройних сил України.
Інтелігентний, людина, яка навіть кросівки не носила. Людина, яка за все своє життя не образила нікого. Син матері, брат для брата і сестри. Його любили і молодші, і старші.
Дмитро закінчив Житомирську гімназію номер 3, почав навчання в Житомирській політехніці. На фронті чоловік був з вересня цього року.
Щоб Господь Бог оселив душу його там, де праведні спочивають.
Він не так давно, місяць тому, хоронив свого рідного дядька, який так само там загинув. І коли його відпустили на цих 10 днів відпустку, ну, він навпаки, якщо всі приїжджають звідти, кажуть, як там страшно, він наоборот, він такий був, ну, сильний духом, він казав, та нормально, там все добре. Але.